Кожного дня, зібравшись на галявині, звірята читають добрі казки. Сьогодні Равлик приніс чудову книгу «Гарна хатка у курчатка». Сідай зручненько і давай читати разом. У маленького курчатка коло кладки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. А стежиночка в'юнка далі, далі утіка, між травицею травою, між зеленою густою. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Тут стежиночка мала до струмочку довела, а в струмочку небо синє, в кожній світиться краплині. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Далі пагорбок, пеньок, під пеньком товстун грибок. У коричневій шапчині став на варті при стежині. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Ось нарешті і лісок, і зозулин голосок. На галявці, на осоні спілі ягоди червоні. От якби, зітха курчатко, колір цей мені у хатку. Так ішло воно, дивилось, доки добре натомилось. Через поле, через сад повернулося назад. А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло. Люлі, люлі, спить курчатко. Сонце встало, йде на кладку. Ближче, ближче підійшло, диво пензлика взяло, в чисті барви умочало, хатку всю розмалювало. Тук, прокинулось курчатко, вийшло, глядь, оце так хатка, засміялося, чудова, вже не біла, кольорова.
Як же звуться кольори? Запитаю в дітвори. Хто зуміє їх назвати, буде в хатці гостювати. Це сонечко. Воно яке? Так, воно жовте. А листочок який? Він зелений, умнічка. Це квіточка. Якого вона кольору? Вірно, вона блакитна. Ось грибочок. Він який? Так, він коричневий. А це що за ягідки? Це полуниця. Якого вона кольору? Вірно, полуниця червона. Ну і, звісно, наше маленьке курчатко. Якого воно кольору? Так, воно жовте, наче сонечко. Як же здорово читати разом! Тобі сподобалось? Тоді підписуйся на наш канал, адже попереду багато цікавого.